Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому на групу розслідувачів та спецназу в ЦАРі напали невідомі. Група дала відпір і відійшла без втрат. Було знищено понад 12 бойовиків Вагнера. Пригожина про інцидент уже доповіли СІ. Крім того, його попередили, що Пригожин і Вагнер захоче прибрати СІ, користуючись зв'язками з певними опозиційними генералами в Китаї, які так і не змогли пробачити СІ літній інцидент та політ Пелосі в Тайвань. Армія почала вважати це за слабкість. Генерали поділилися на два табори. Один із яскравих представників генштабу Піднебесної, який користується авторитетом в китайської армії, за словами анонімних джерел, хоче скористатись допомогою Вагнера та помститись Сі. За словами журналістів, останніми місяцями посилилася напруженість між китайськими компаніями, які отримали дозвіл на видобуток корисних копалин у ЦАР, а також компаніями, пов'язаними з ПВК Вагнер. Перш ніж прибути до Москви, лідер КНР Сі Цзіньпін засудив вбивство 9 громадян Китаю на золотій копальні в ЦАР, де російські та китайські інтереси конкурують. Про це пише The New York Times. Повідомляється, що серед підозрюваних також найманці ПВК Вагнер, якими керує Євген Пригожин. Сі Цзіньпін у заяву, опублікованій на сайті МЗС Китаю, засудив вбивство, а також закликав знайти всіх винних у цьому злочині. Також відомство закликало громадян Китаю залишити небезпечні райони ЦАР та вирушити до столиці Бангі. Генеральний секретар Сі Цзіньпін приділив всьому цьому увагу і особисто доручив докласти всіх зусиль для порятунку життів поранених, вжити своєчасних та належних заходів для ліквідації наслідків нападу, забезпечити притягнення винних до відповідальності та забезпечити безпеку громадян Китаю, йдеться у повідомленні. За словами журналістів, прокуратура ЦАР розпочала розслідування за фактом нападу на копальню. Деякі чиновники Центральноафриканської республіки звинувачують у нападі коаліцію патріотів за зміни. Ці повстанці намагаються повалити президента Фостена Арканжа Туадеру, якого активно підтримує Кремль. Проте, як мовиться у матеріалі, КПК заперечує свою причетність до нападу. Натомість повстанці звинуватили ПВК «Вагнер». Як заявили два прозахідні чиновники у Бангі, навіть якщо китайських громадян убили повстанці, за ними все одно можуть стояти вагнерівці. Вони діють у ЦАР із 2018 року. Російська ПВК має великий контроль за економікою країни. Як пишуть журналісти, останніми місяцями посилилася напруженість між китайськими компаніями, які отримали дозвіл на видобуток корисних копалин у ЦАР, а також компаніями, пов'язаних із ПВК «Вагнер». Що ж, вагнерівці підозрюють у вбивстві 9 громадян Китаю. Найманці ПВК «Вагнер», як стверджують очевидці, вранці прийшли на об'єкт у ЦАР, відкрили вогонь та знешкодили охорону. Влада африканської країни активно користується послугами Євгена Пригожина та звинувачує у здійсненні нападів місцевих повстанців. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!